З'явилося відео випробування нової американської малої крилатої ракети «Чорна стріла». Чергові тести провели в жовтні минулого року. Тоді в компанії Leidos Dynetics зазначили, що перевірили безпечність перевезення та вихід ракети з пускового контейнера літака. Нове випробування продемонструвало інтеграцію з системою управління боєм Naval Surface Warfare Center Battle Management System, операційне програмне забезпечення для польотів, навігаційні характеристики та функціональність системи безпеки польоту. Нагадаємо, що перше тестування ракети на вихід з пускового контейнера провели в грудні дві тисячі двадцять третього року з рампи літака A C сто тридцять J. Компанія Leidos почала роботу над розробкою малої крилатої ракети у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять другому році було підписано угоду про спільні дослідження та розробки між компанією та командуванням спеціальних операцій Сполучених Штатів. Нова крилата ракета побудована за принципом відкритої архітектури і призначена для інтеграції найкращих підсистем, незалежно від їх джерела. Характеристики виробу поки що не розкриваються, але ззовні ракета подібна до рендеру, представленому в рамках конкурсу на наддешеву крилату ракету.